Пані Олександра, ви знаєте, я завжди мріяв, що в Україні буде Нобелівська премія. І ця мрія здійснилася. І ви є тією людиною, яка уособлює визнання України на світовій арені. І ця Нобелівська премія – це визнання і ваше, і мільйонів українців всієї країни. Ця Нобелівська премія – це визнання українського громадянського суспільства, яке в 2014 році на Майдані, і саме з громадянського суспільства розпочався Майдан, стало на захист свободи і стало на захист української незалежності. Те громадянське суспільство, яке очолило боротьбу з корупцією в країні. Те громадянське суспільство, яке взагалі зараз перетворилося в велику об'єднану українську націю. Це волонтери, це всі, це кожен громадянин країни, який знає ціну свободи, який знає ціну, що таке українська держава. Я переконаний, що це не остання Нобелівська премія. Я також вірю. Вірю в те, що Нобелівська премія прийде для всього вільного світу. Коли я кажу про вільний світ, це Сполучені Штати Америки і президент США. Це всі лідери країн-членів Європейського Союзу. Це всі лідери вільного світу, які стали на правильний бік історії, які сьогодні підтримують боротьбу України за нашу і вашу свободу. Я не кажу умисно їхню, а вашу свободу. Тому що це наша спільна боротьба. Що ця Нобелівська премія прийде за те, що буде встановлений новий світовий порядок. І в цьому світовому порядку не буде місця тиранам. В цьому світовому порядку їм знайдеться тільки одне місце – в Новій Гаазі або в Новому Нюрнбергу. В цьому світовому порядку цей світ буде вільний від енергетичного шантажу. Цей світ буде вільний від диктатури і тиранії. І я вірю в те, що буде ще одна Нобелівська премія. І ця Нобелівська премія буде удостоєна для українського народу, для українського президента, для українських збройних сил, для українського військового командування і саме основне для всієї нашої об'єднаної української нації. Ця Нобелівська премія буде за мир і свободу всього вільного світу, за звільнену Україну, за те, що демократія переможе цей морок російської диктатури. Ми обов'язково переможемо. І ці премії, на які ми заслуговуємо, ми обов'язково відзначимо ще раз разом. Слава Україні!